Усім привіт! Ви на каналі Філосувати. Сьогодні у нас тридцять перше жовтня, а це означає, що сьогодні Хеллоуін. І логічно було б, якщо б я записав відеоролик на тему Хеллоуіну, як я відношуся до духів, паранормального, містики і так далі. Але ці теми будуть трішки в інших відеороликах. А в цьому відеоролику я хочу поговорити про трішки інше. Так ось, перше, з чого я хочу почати, ну як перше, перше вже було, а це вже друга інша частина. Це те, що я хотів сказати ще в першому відеоролику, ну тобто в минулому, але чомусь не сказав. Так ось, це те, що в цьому, на цьому каналі буде лише моя думка, моя аргументована думка з приводу той чи іншої теми, з приводу той чи іншої ситуації і так далі. Ось. Я буду говорити не те, що я думаю, ну не просто те, що я думаю, а аргументувати, чому саме я так думаю. І наші з вами думки можуть відрізнятися, і це нормально. І тому, якщо у вас інша думка, ви можете писати про неї в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати, і навіть якщо ви згодні зі мною, то ви напишіть про це. Мені теж буде дуже цікаво почитати. А, так ось, це була вступна частина, а зараз хочу приступити до основної частини. А, до прикладу, якщо є е, якась одна ситуація сталася, так? І є дві різні людини, то в них буде е, дві різні думки е, з приводу цієї ситуації. Ну, в принципі, це логічно. Але е, не в цьому суть. Суть в тому, що якщо ці дві людини, вони зіткнуться, і вони почнуть говорити саме про цю ситуацію, а в них будуть різні думки, то кожен буде говорити про своє, і кожен буде впевнений в тому, що він правий. Ось. І ви можете самі навіть в цьому переконатися, дивлячись на себе, на своїх, я не знаю, близьких, родичів, друзів і так далі. Ось, ви, напевно, не один раз з цим стикалися. Ось. І проблема в тому, що е, більшість людей, вони навіть не хочуть зрозуміти іншу людину або інших людей, в яких інша думка. Тобто вони мають свою думку, і все, і вони будуть е, до кінця йти з цією думкою, е, вважати, що це так правильно. Навіть якщо це не дуже правильно. Ось. І тому дуже важливо, ну, я так думаю, що якщо у вас е, є різна думка з якоюсь людиною з приводу тої чи іншої ситуації, то не потрібно говорити, просто впертися в свою думку і казати, що так, це правильно, я правий, ти не правий і так далі. Ось. Бо дуже часто і в основному в більшості випадків люди просто м, розходяться зі своїми думками. Ось, тобто кожен залишився при своєму. Тому дуже важливо вислухати ту людину, зрозуміти, чому вона так думає. Ось, якщо її твердження навіть неправильно, то ви подумайте, чому вона так думає, намагайтесь зрозуміти і потім вже Аргументовано, тобто спокійно, тобто не потрібно там кричати, на е, високих тонах казати, так? А просто спокійно кажіть, аргументуйте, чому його думка неправильна. Тобто скажіть, е, твоя думка неправильна, тому що отак, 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 отак. Ось. І я розумію, що небагато і дуже мало людей просто все одно будуть впертися і будуть казати свою думку. Але є ще люди, які саме зрозуміють, ви будете їм спокійно казати, що ось так, ось так, ось так справно, то вони такі, ну, задумаються і зрозуміють, що так все ж таки в них була неправильна думка, і е, вони змінять свою думку, тому що ви їм сказали, що аргументували, чому саме так. Тобто не просто казали свою думку, а аргументували, чому саме так. Ось. І якщо у вас інша думка, якщо у вас е, думка, яка не є реальністю, тобто у вас е, хибне м, бачення ситуації чи хибне бачення е, той чи іншої теми, то це нормально, в цьому нічого е, такого немає. Тобто це нормально. Але ненормально буде, якщо вам людина буде казати щось, е, чому саме ваша думка неправильна, казати як правильно, а ви все одно будете впертися і казати, що ні, я правий і так далі. Навіть якщо та людина аргументує, що ваша думка, ваше твердження неправильне. Ось. То тоді це буде ненормально. Але нормально, якщо ваша е, думка, вона хибна. Ось. Це нормально, тому що всі ми люди, ми можемо помилятися і так далі. Ось. Напевно, це все, що я хотів сказати. Ось, кому сподобалося, ви можете поставити лайк. Кому не сподобалось, можете поставити дизлайк. Ось, написати в коментарях свою думку е, з приводу цієї теми. Ось, мені буде дуже цікаво почитати. Якщо вам цікаво дивитися мої подальші відеоролики, якщо вам цікаво е, слухати мене, слухати мою думку, е, мої якісь мислення, ось, то можете підписатися, тому що в цьому відеоролику буде дуже багато е, тем, на які я буду розмовляти, щось казати і так далі. Ось, розмірковувати, філосувати. Тому так, підписуйтесь, якщо вам це буде цікаво. Так, якщо вам сподобалося це відео, то ставте лайки, як я вже повторюсь, якщо не сподобалося, ставте дизлайки. Ось, ну, в принципі, це все, що я хотів сказати. Всім бувайте!